Друзі, сьогодні я граю з вами в Brawl Stars. Називається гра, звісно, Brawl Stars.
Time to take out the rubbish.
Я буду ще раз грати в нього. Це в нас буде, по-моєму, другий ролик по Brawl Stars. І я вже виконав всі квести, поки вас не було. Тому не сумуйте. Я буду зараз грати за якогось персонажа прикольного. І розкажу вам все поподробніше.
Don't be salty. Take a shower.
Просто маю якийсь рядний скін, та набрав всього лише один лайк на зараз час. Хоча це навіть не завтра, я його виклав на YouTube сьогодні. Тому я б хотів би, щоб він набрав 1000 лайків.
Another day, another life saved.
І підписників хоча б я подавав нам назад. Ну, не назад, а цей. Просто ми заробили максимум 1000 підписників на одну гру. На мене це буде дуже великим сюрпризом, що ви наберете досить велику таку суму підписників на один за сьогодні, на тому і на цьому ролику. І поставити лайк, червону кнопочку, підписатися. І, звісно, не забудете зробити ще одне. Ще ви не забудете зробити, звісно, напевно, купити якісь речі в магазинчику, бо у нього такі гарні речі всякі, і можна купити. Та й досить, якщо комусь дуже подобаються різні ігри, я вам можу допомагати, можу трошки ходити в реальні сам в ігри до вас. Я вам допомагати можу і всякі другі приколи робити. Тому в ігрі мене звати Давид. Можете мене в друзі запросити, я буду дуже радий. Якщо ви з України або Росії, підпишіться і поставте лайк. Звісно, це мені допоможе. Я живу от в Україні, а ви в якій країні?
Коли ви живете в Україні, ставите лайк. Якщо в якийсь другий, наприклад, візьмемо нас війну з Росією, хто з Росії може підписатися, бо це все. Хоча ні. Це максимум, що ви мене не можете доброго зробити. Це підписатись, поставити лайк, написати, з якої ви країни. І ще зайти до мене в руму один раз. В Brawl Stars. Якщо ви профі, ставите лайк. Тест. А якщо ви нубік, я вам поможу. То ставте підписку. То підписуйтесь на канал. А я тим часом для вас зроблю контент. Буду робити вам контент з вами інколи, напевно, з підписниками, з друзями, з Ангеліною серію в житті реальному. Ми давно хотіли зніматися разом. А от це до тих, хто це погано, я знаю, це страшно, та нічого. Я коли в мене вже будуть заробітки, всі 100% вам буду робити ролики з грошима, де буду донатити в ігри, буду всякі речі купляти. Буду в Москві все тестувати. Це не проблема для мене. І якщо живете в Чернівцях, то, можливо, ви можете мене знайти в школі. На сьома на гравітоні.
Так, давайте.
А я далі йду, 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 йду. Іду, іду, іду. І продовжаємо наш улюблений путь. Я не буду продовжувати. Це дуже страшна гра. Це такі Хагі-Вагі. І Poppy Playtime страшна гра, в якій я не буду грати. Хіба що ви наберете на цьому ролику <clears throat> 10 тисяч лайків і ще мені зробите приємний подарунок, зробите 1000 підписників мені на каналі. То тоді максимум я буду <laughs> грати в Poppy Playtime, коли в мене будуть гроші. Я вам обіцяю. Я вам Не брехун. Можете не приймати за брехун. Опа, опа. Правду, я знову знищити всіх, а не вмирати. Добре, далі давайте призок, прямо знищили. І, до речі, якщо ви фанат Трансформерів, Соніка або ще яких супершвидких персонажів, теж поставте лайк. Мій канал називається Блискавка. Українська блискавка. Оп-оп. Та й мого персонажа так звати дуже схоже. Пік. Пік, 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 пік. Ще я граю в Roblox і можу зняти Майнкрафт і Roblox. Тому не приймайте мене, що я не зможу зняти якісь ще ігри. І не бійтесь, я профі. В Roblox. Особливо я люблю грати в трансформерів. А ми будемо далі грати, грати і грати. Моя ціль це з вами ми маємо прокачати Прімо до 32 рівня. Після чого ми з вами попрощаємось і будемо з кожним роликом все краще прокачувати персонажа. Якщо ви напишете персонажа якогось персонажа, який в мене є. І я його буду прокачувати до 30 або до 32 левелу. Що це за це теж напишіть. На який рівень прокачати? Або на 32, або на 30. Може на 31 максимум. Ще. Ну, бо я буду Добре, продовжуємо. Мій кічик, як завжди, біля мене. Мяу-мяу. У мене вже були TikTok ролики про нього, де в нього випадає 2025 і в мене. В мене щось гірше вийшло, в котика краще. Понятно, це з котиком. Призок Ель Прімо! Ель Прімо! Віщимо.
Мы професіонали, ми граємо в Brawl Stars і знищуємо професіональних бойців. Міпл, Коді, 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 імбовий, імбовий, трансформер, може і трансформер нелегальний. Оптимус Прайм, Бамблбі і Вайн, Вайн, Боти спасатели, Оптимус Прайм, Brawl Stars. Леон! Міпл, новий бравлер, Ларі і Лорі, Леон, Коло квадрат, Ель Прімо тут, там, там, тарам, всюди турум, пум-пум-пум-пурум. Добре, де найкраще місце це, щоб пройти краще режим Ель Прімо Брі. Отут, напевно. Питайте, я професіональний игрок. Я професіональний игрок. Годзилла? Я минут надо уничтожить. Уничтожать 3000. Он придет уничтожить вас. А после этого уничтожить. Окей. Мы продолжаем нашу уничтожалку, убивалку. Ха-ха-ха-ха. Эль Примо! Буде, не, Ель Примо на попутіка.
Слідкуй за часом, по-перше, по-друге, уроки зробити.
Одну секунду. Все, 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 все. Після цієї катки нам кінець. Бувайте. Але поки в нас є трошки мільйонних часів, щоб утікти і знищити їх. І виграти їх. Неужели? Знищуємо їх. Нам треба знищити. Ми програли, друзі, там все. Всім бувайте, всім бувайте, всім па-па-па-па-па-па. Всім пока. А ми завтра вже, походу, прокачаємо його до 30-го, ой, до 32 рівня. А ми прощаємо.